Привіт всім! Сьогодні будемо готувати пухкенькі та надзвичайно смачні булочки на сирному тісті з начинкою з того ж таки кисломолочного сиру. Тому можна сказати, що це булочки з сиром в квадраті. Готувати їх дуже просто, все розкажу і покажу далі у відео. Тож, як завжди, беремо із собою гарний настрій та готуємо. Для тіста нам знадобиться плюс-мінус 500 г борошна, 400 г кисломолочного сиру, 100-150 г цукру на ваш смак, 200 мл молока, 50 мл олії або вершкового масла, дрібка солі та 2 чайні ложки розпушувача. До сиру додаємо цукор, сіль, молоко та розтоплене вершкове масло або олію. Перебиваємо всю масу блендером до однорідної консистенції без грудочок сиру. Як варіант, можна скористатись товкачкою для картоплі. Головне перетерти крупні грудочки, щоб тісто вийшло ніжним та однорідним. Ось така виходить маса по консистенції. Вона гладенька та кремова. До борошна всипаємо розпушувач та перемішуємо. Просіюємо до рідких інгредієнтів в декілька етапів. Після кожного просіювання гарно перемішуємо все до однорідності. Загалом спочатку я додаю приблизно 300 г борошна, перемішую все лопаткою в мисці, а по мірі того, як тісто стає густіше, буду домішувати його на столі. Гарно присипаємо стіл борошном, що залишилось, і викладаємо сюди тісто. Продовжуємо вимішувати руками, поступово підсипаючи борошно. Все борошно одразу не додавайте, щоб не забити тісто, адже вам може знадобитись більша або менша його кількість. Все залежатиме від вологості вашого сиру та самого борошна. Тому сир краще обирайте сухіший, тоді борошна доведеться додавати менше. І, як завжди, орієнтуємось по тісту. Воно повинно вийти м'якеньке, ніжне та не липнути до рук. Тут я вже додала всі 500 грамів борошна і бачу, що цього недостатньо. Тісто ще трохи липкувате, тому додаю ще трохи борошна і вмішую його. Загалом у мене пішло 550 грам борошна, але ви орієнтуйтесь по своєму тісту. Ось таке воно вийшло, однорідне, м'якеньке та не липне до рук.
Викладаємо його на присипану борошном поверхню та залишаємо на хвилин 10, можна накрити зверху мисочкою. Для начинки нам знадобиться 300 г кисломолочного сиру, 3 столові ложки цукру, 1 чайна ложка ванільного цукру та 1 столова ложка крохмалю, також жовток яйця та 1 столова ложка молока, щоб змастити булочки зверху. Далі в мисочці з'єднуємо сир з цукром, ванільним цукром або ваніліном та кукурудзяним крохмалем. Все гарно перемішуємо. Крохмаль потрібен для того, щоб увібрати в себе зайву вологу з сиру. Так вся начинка залишиться всередині і нічого ніде не витече. Тіста вийшло багато, тому зручно буде розділити його на дві плюс-мінус рівні частини. Одну поки відкладаємо в сторону і обов'язково накрийте плівкою чи рушничком, щоб не завітрювалось тісто. Інший шматочок збираємо докупи, защіпуючи краї всередину. Перевертаємо гладенькою стороною догори та трохи округлюємо. Стіл присипте борошном, щоб нічого не прилипало. Далі притискаємо руками, ніби розпластуючи його. І за допомогою качалки для тіста розкачуємо круг товщиною приблизно 2-3 мм. Діаметр мого круга вийшов 40 см і товщина 2 мм. Формувати булочки будемо у вигляді рогаликів, тому нарізаємо круг на сегменти. Я скористалась спеціальним ножем, але можна і звичайним нарізати. Ділимо тісто спочатку на 4 сегменти, а потім кожен я ділю ще на 3. Всього виходить 12 сегментів. Взагалі такі булочки можна формувати будь-яким іншим зручним для вас способом, але у вигляді рогаликів особисто мені вони подобаються найбільше. Далі викладаємо приблизно по одній-дві чайних ложки начинки на кожен шматочок тіста. Начинку можете обирати будь-яку на ваш смак. Це може бути густий джем, фрукти чи шоколадна паста. Трошки притискаємо начинку і скручуємо тісто, формуючи рогалик. Краї тіста защіпуємо, щоб вся начинка залишилась всередині. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, трохи на відстані один від одного, так як під час випікання булочки ще збільшаться в розмірі. Все те саме повторюємо з іншим шматком тіста.
Далі до жовтка додаємо столову ложку молока та розбовтуємо виделкою. Змащуємо зверху наші булочки, щоб вони вийшли гарними та рум'яними. Якщо ви не їсте яйця, то цей момент можете пропустити. З даної кількості інгредієнтів виходить 24 булочки. Якщо для вас такої кількості багато, тоді зменшуйте інгредієнти вдвічі. Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 25-30 хвилин до підрум'янення. Булочки готові, я випікала їх 30 хвилин. Залишаємо їх трохи охолонути на деку і далі можемо смакувати. Булочки виходять просто чарівні, такі рум'яні та ароматні. Сирне тісто дуже м'яке та пухке, і великий плюс, що вони без граму дріжджів. Навіть на наступний день булочки залишаються такими ж пухкими та смачними. Так що всім, хто шукає альтернативу дріжджовій випічці, однозначно рекомендую. Мої діти уплітають їх за дві щоки і зникають вони просто на очах. Тому я б не рекомендувала зменшувати кількість інгредієнтів. Обов'язково спробуйте приготувати такі булочки, якщо ви такий же фанат сиру, як і я. Бажаю всім смачної та вдалої випічки. Готуйте з душею і до зустрічі!